Ізраїль оголосив генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша персоною нон-грата. Про це повідомив міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраель Кац. Ну, нарешті, нарешті, хоч хтось цього путінського трутня Гутерреша поставить на місце, блін. За словами міністра закордонних справ Ізраїлю Каца, він оголосив генсека ООН Гутерреша персоною нон-грата і заборонив йому в'їзд до країни, тому що той, хто не може однозначно засудити огидний напад Ірану на Ізраїль, як це зробили майже всі країни світу, не заслуговує на те, щоб вступити на ізраїльську землю. Це генеральний секретар, який досі не засудив різанину і сексуальні звірства, вчинені вбивцями з Хамас сьомого жовтня, і не доклав жодних зусиль, щоб оголосити їх терористичною організацією. Ну, ми, українці, теж саме можемо сказати про нього. І про ООН в цілому. Що вони зробили, Організація Об'єднаних Націй на чолі з оцим Гутеррішем, для засудження Росії? Для виключення нафіг Росії з лав організації. Він тільки їздив на поклон до свого господаря Путіна. А потім, коли він з Москви приїхав у Київ, то Путін ще стрельнув по ньому ракету. Правда, на жаль, попав по невинним українським громадянам, убив, пам'ятається, журналістку тоді цей ракетний обстріл півтора роки тому, чи скільки це було, давненько вже. І Росія користується ООН як трибуною. Росія повністю користується правом вето. Генеральний секретар і весь його апарат, а генеральний секретар має великі повноваження, нічого не роблять, щоб заблокувати повноваження Росії. Нічого не роблять, щоб Росію виключити або хоча б позбавити можливостей блокувати рішення, і вона все блокує, що стосується засудження російської агресії. Пам'ятаєте, коли він приїжджав, Зеленський там якісь нагороди видавав військовослужбовцям, так Гутерреш там мало не істерику підняв, чого в його присутності президент України видає нагороди. Я ж не повинен бути, е, так би мовити, пристрасним. Я ж не повинен е, стояти на одній якійсь стороні. Тобто е, Україна і Росія для нього просто е, такі собі сторони конфлікту. Е, Україна не, не жертва для нього, Росія не агресор. Для нього типа рівні, а насправді він слухає Росію і, і робить все в її інтересах. Ну, фактично, це покриватель. Е, негідник, покриватель е, всіх мерзотних справ Путіна. Так що, ну, хороший приклад подає Ізраїль. Я думаю, що е, треба нашому ем зе ес якось активізуватися. Ну, і взагалі е, таких чиновників, як Гутерреш, які на зарплаті і на поклонах у Путіна, треба гнати в заший.